Господи, тільки Ти один знаєш усю глибину страждань мого чоловіка. Я бачу лише їхні зовнішні прояви, а Ти бачиш усю тяжкість тягара, який він несе на своїх плечах. Зміцни його душу для боротьби і дай йому терпіння. Нехай він завжди в усьому покладається на Тебе. Допоможи йому, незважаючи ні на що, бути твердим і мужнім. Допомагай йому повсякчас тішитись надією, в скорбі бути терпеливим і молитись постійно. Допоможи йому пройти свій життєвий шлях і не впасти у відчай, бо Ти сказав: сім раз упаде праведник і встане. Я молюсь про те, щоб він покладався на Тебе і вірив, що Ти будеш його захистом, доки не пройдуть біди, щоб він умів чекати Твоїх відповідей, бо ті, що надіються на Господа, оновляться в силі, піднімуть крила, немов орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Я молюсь про те, щоб він знаходив силу у Тобі, щоб Ти чув його звернення до Тебе і рятував його від усіх нещасть. Я молюся в ім'я Ісуса Христа. Амінь.